Повернутися з війни не означає миттєво повернутися до мирного життя. Адаптація ветеранів – це шлях, на якому суспільство має допомогти військовому заново знайти своє місце в житті. Особливо це стосується працевлаштування. Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації провели нараду за темою «МОЖЛИВОСТІ ДЛЯ ВЕТЕРАНІВ. Робота, бізнес, підтримка».
Наші всі захисники, захисниці, які ветерани, повернуться додому, до своїх сімей, і їм треба буде, відповідно, переналаштовуватися, повертатися до мирного життя, нашого цивільного. І для цього зараз ми зібралися, щоб проговорити, які є для цього можливості, які є наразі програми державні діють, поділилися передовим досвідом.
Директор Полтавського обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва наголосила, що кожна громада має налагодити роботу так, аби ветерани зверталися до служби зайнятості.
Чому я саме акцентую на службі зайнятості? Да, повернення з війни, да, реабілітація, покращення здоров'я, відпочинок і так далі. Різні є форми, форми підтримки і все. Але потім починається життя, повернення на роботу. Ми, як служба, на сьогодні маємо можливість пропонувати декілька напрямків.
Катерина Клавдієва презентувала наступні напрямки сприяння працевлаштуванню ветеранів: професійне навчання за ваучерами, отримання гранту на власну справу, підтримка роботодавця з облаштування робочого місця людини з інвалідністю, компенсаційні програми для роботодавців при працевлаштуванні працівників з числа учасників бойових дій. Про них більш детально ми розповімо в наших наступних випусках програми.
Герої будуть повертатися до своїх домівок, вони матимуть можливість отримати ваучери навчання, а потім отримати гранти для того, щоб розвити свій бізнес. Плюс дуже цікава підтримка і для роботодавців, якщо вони приймають ветеранів, інвалідів на роботу, компенсація по облаштуванню робочих місць. Ну і, звичайно, пільгові питання щодо виплат заробітної плати, Є С В там і таке, і тому інше.
Що стосується тих послуг, які ветерани вже отримали у Кременчуцькому центрі зайнятості, то маємо наступні цифри.
У двадцять четвертому році гранти для учасників бойових дій та членів сімей отримали більше десяти осіб в нашій філії. І декілька цифр по, саме на цю тему. До Кременчуцької філії Полтавського обласного центру зайнятості в цьому році звернулись тридцять п'ять осіб, звільнених після проходження військової служби. Станом на сьогоднішній день перебувають на обліку сорок сім осіб, які мають посвідчення учасників бойових дій, і шість мають інвалідність внаслідок війни. В цьому році дванадцять осіб підвищили, це тільки ця категорія, підвищили кваліфікацію з різними освітніми програмами.
П'ять осіб брали участь в суспільно-корисних роботах, це Козельщина, Глобино, і десять осіб працевлаштовані, і одна особа працевлаштована в наше комунальне підприємство «Муніципальна варта».
Комплімент Кременчуку. Це місто у нас стало новатором. Уже послуги, всі служби зайнятості можна отримати в ЦНАПі, там працює наш працівник. І в перспективі будуть такі ж самі наші фахівці працювати в молодіжному і як в Крюківському районі.
До речі, на базі В П У номер сім наразі проводять професійну перепідготовку ветеранів.
На базі сьомого училища був об'явлений конкурс. Ми отримали один мільйон триста тисяч євро. В прошлому році закрили цей, так сказати, результати конкурсу. Ми отримали обладнання, в основному машинобудівного, сварщики, електрики.
На сьогодні таку перепідготовку пройшли п'ять груп колишніх військових та вже працюють зварниками та електриками. Перший заступник міського голови Кременчука Володимир Пилипенко наголосив, що міська влада підтримує всі пілотні проекти і також працює в напрямку зайнятості ветеранів.
Співпрацюємо в цьому напрямку, ми робимо іноді і конкурси тих ж самих проєктів. Наприклад, у нас буде до Дня міста, ми завжди проводимо Urban Business Fest, і якраз там у нас буде проводиться конкурс грантових пропозицій, де люди зможуть подати свої напрацювання і отримати невеличке, але фінансування з боку міської громади.
Багато корисного для себе та побратимів під час наради дізнався ветеран війни, герой України Олександр Кроковець.
Багато хлопців йшли на війну, бо у них одна професія була, а на війні здобула зовсім друге. І ми, в свою чергу, між собою вже спілкуємося, вже будемо направляти до вас і конкретно вказувати, що от ти здобув цю професію, а через центр зайнятості можна буде ще окремо отримати посвідчення, вивчитися на цю професію.
Начальник Кременчуцької районної військової адміністрації Олександр Аленін підсумував все озвучене.
Це обов'язок усіх нас сьогодні тут присутніх, якомога скоріше хлопців і дівчат повертати до нормального життя. Щодня працюємо і над центрами реабілітації, над ветеранськими хабами, над перенавчанням їх, над грантами, над підтримкою з боку підприємців. От. І тоді, коли це все в комплексі буде працювати, ми разом усі, влада, громади, бізнес, підставимо їм плече, протягнемо руку допомоги. Давайте працювати, розвивати, підтримувати.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.